Чому музей Булгакова досі існує в Києві? Чому його, так би мовити, заборона досі сприймається неоднозначно серед українців? Ці питання вказують на те, що ми досі не розуміємо одну надзвичайно важливу проблему, яка надзвичайно сильно впливає на всіх нас. Це відповідальність мистецтва. Якщо ви думаєте, що це питання якесь надзвичайно філософське, яке зацікавить хіба викладача у якомусь університеті, то ви помиляєтеся, тому що ця проблема, вона безпосередньо стосується всіх нас, причому вона впливає не просто на наш добробут, а вона вирішує питання життя і смерті. Питання відповідальності мистецтва та культури повинен розуміти кожен українець, тому обов'язково підписуйтесь на канал та поширюйте це відео. Для того, аби питання Булгакова стало для вас очевидним, простим та безсумнівно однозначним, давайте порівняємо цю постать із сучасними російськими пропагандистами, різноманітними Скабєєвами, Соловйовими і так далі. Що між ними спільне? По-перше, вони пропагують російський світ, вони пропагують ідею Московської імперії в різних варіаціях. Друге, вони пропагують нелюбов до українців. Імперськість лежить в основі всієї російської культури, тому, по суті, всі автори, які до цього причетні, будуть однаково її пропагувати. Що ж між ними відмінного? Перше, це те, що сучасні пропагандисти – це не першоджерело, вони лише ретранслюють уже закладені у культурі російській тези та певні тенденції. А от першоджерело – це якраз такі митці, як Булгаков. Наступне. Пропагандистів ніхто за межами Росії не сприймає серйозно. Тобто їм ніхто не вірить, до них ставляться як до брехунів та злочинців. Натомість Булгаков та решта російських письменників сприймаються як видатні митці, які варті музеїв та пам'ятників. І останнє. Пропагандистів ніхто не згадає через десять-двадцять років, та їх взагалі можна замінити в будь-який момент за бажанням їхнього диктатора. А от із Булгаковим все зовсім не так. Його викреслити із культури надзвичайно важко. Ви, напевно, помітили, що відповідальність літературних класиків та сучасних пропагандистів неспівмірна. Якщо провести аналогію із ієрархією в армії, то ми побачимо, що пропагандисти – це якісь там рядові. Зате постаті, такі як Булгаков, це генерали. Але люди цього не розуміють. Причому не лише українці, цього не розуміють по всьому світу.
Саме через це російський балет та різноманітні вистави досі ставляться по всіх театрах Європи, а російські спортсмени будуть брати участь в Олімпіаді. І насправді, якщо взяти глибше, то ігнорування цієї проблеми – це одна з ключових причин, яка призвела до того, що відбулося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Саме через неусвідомлення цієї проблеми, відсутність її повну у нашій картині світу, людство так швидко забуло всі уроки Другої світової війни та прямує до її повторення. Саме ці проблеми знайшли відображення в моєму романі «Людина з країни людожерів». Це роман, який не можна проігнорувати. Значущість його можна оцінити за масштабністю проблематики. Роман розкриває найактуальнішу зараз проблему світогляду, про те, що відповідальність мистецтва не можна ігнорувати. Роман вказує, що серед митців є люди з країни людожерів, і ми повинні розуміти їхній вплив на життя. Аби ні події Другої світової війни, ні ситуація двадцять четвертого лютого справді не повторилися ніколи знову. Тому обов'язково читайте мій роман «Людина з країни людожерів». Посилання в описі відео.